Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами, і відразу хочеться почати з Вугледарського напрямку, де більше всього ЗСУ вдалося просунутись, і на сьогоднішній день у цьому напрямку окупанти ведуть обстріли. Вчора повідомлялось про зустрічні атаки росіян, але пізніше ввечері російські джерела повідомили ситуацію, яка там склалась.
Сегодня в районе Макаровки наступательной активности противника не наблюдалось. Происходит обоюдный обмен артиллерийскими ударами и стрелковые бои, которые больше имеют разведывательный характер. Один из источников выдвигает два варианта уменьшения активности ВСУ. Первый – противник банально выдохся, и второй – украинцы ждут подхода новых сил, чтобы увеличить свой наступательный потенциал, а после этого попытаться прорвать фронт и развить наступление с более выгодных позиций.
Хоча, очевидно, населений пункт знаходиться під контролем України, але ЗСУ поки що провели першу фазу контрнаступу – перевірити оборону росіян. І тепер, через невеликий проміжок часу, ми побачимо більш потужний удар у тому напрямі, який визначить Генеральний штаб. При цьому найбільша кількість ударів йде саме в напрямку Старомлинівки та Григорівки. Можливо, саме цим маршрутом після артпідготовки триватиме рух. У Запорізькому напрямку схожа ситуація, але тут ЗСУ просунулись трохи менше, і так само наступ зупинився, і поки що тривають лише обстріли. Хоча на деяких мапах вже населений пункт П'ятихатка перейшов у сіру зону, і можливо тут також скоро можна чекати нових успіхів. А ось гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі сказав, що збирається на Запорізьку атомну електростанцію.
Сейчас, сейчас, я сейчас еду. Я сейчас еду.
А завтра вы там останетесь. Вы знаете, как долго вы там пробудите?
Да, я сам буду там несколько часов, но потом я покидаю свою команду, будет ротация. Некоторые из наших экспертов возвращаются в Вену, и мы заменяем их свежей группой экспертов, мы увеличиваем команду, так что мы пытаемся сделать наш процесс настолько заметным, настолько влиятельным, насколько это возможно, чтобы избежать ядерной аварии.
Пізніше з'явилась інформація, що він відмінив поїздку, і вона здійсниться, коли там буде більш безпечно. Чим саме їх присутність допомагає, незрозуміло. Окупанти, як і раніше, стягують туди техніку, ведуть звідти обстріли української території, і МАГАТЕ цьому ніяк не перешкодить. Але він заявив, що сьогодні вже реактори працюють у холодній зупинці.
Из 6 реакторов 5 находятся в режиме, который мы называем холодной остановкой, то есть работают в очень низком режиме, а один из них все еще находится в горячем режиме, что означает, что он работает на немного более высоком уровне для производства пара, который необходим для выполнения некоторых функций безопасности.
У Херсонському напрямку обстріл триває і рівень води поступово знижується. У деяких селах люди вже повертаються додому, але практично всі будинки зруйновані та непридатні до життя. В Авдіївському напрямку тривають обстріли міста та прифронтових населених пунктів. В районі Первомайського сильно обстрілюються всі села, що знаходяться поруч. Окупанти не залишають планів просунутись у майбутньому до Карлівки. Південніше в Мар'їнці вчора окупанти повідомляли, що ситуація дуже складна для них, але поки що жодних підтверджень, що ЗСУ пішли в контратаку, немає, тому чекаємо на нову інформацію. У Бахмутському напрямку ЗСУ активно ведуть наступальні дії. Про це повідомляють як ЗСУ, так і окупанти. В районі Берхівки, за деякими даними, ЗСУ вже прориваються на околицю населеного пункту, і можна сказати, що він знаходиться в сірій зоні. Причому повідомляється, що ЗСУ намагаються прориватись у новому напрямку.
Враг наступает на фланге у Артемовска. Идет ожесточенный бой, пехота ВСУ атакует группами в сторону Раздоловки, десант ведет бой. Противник по посадкам скрытно пытался приблизиться к нашим позициям, чтобы неожиданно атаковать.
Ну і далі, як звичайно, ні.